От просто десь є. І він зовсім там, треба трошки почекати, <laughs> і він повернеться. І, е, і це точно не там не на Аскольдовій могилі, і це там не десь вдома, де портрети розставлені його. Е, але відчуття, типу, що він повернеться, воно є, і от він десь тут поряд, час там почекати трошки.
З родиною ви зараз спілкуєтеся?
Да, да. Ну, тобто ми там раз на тиждень з сестрою зізванюємося там на свята.
А яке відчуття залишилося в тобі в першу чергу? Це все-таки бажання помсти, чи це більш?
Ні. Я, тобто, там хтось говорить про те, що м, живе якась, ну, тобто, в мене, звісно, в мене є і помства, помста, і ненависть, і помста не тільки там е, через Дмитра, а, а помста через е, там, всіх загинувших, ну, це, це, це ж зараз гине по, по факту цвіт нації, це ті люди, які м, взяли до рук зброю, добровільно пішли там захищати країну, да? Не відмовились, не сховались, не виїхали. І помст, бажання помсти і ненависті, воно є абсолютно за всіх людей. Це якась пустота, мабуть. А чому там я пішла, спочатку була волонтером, потім пішла на війну? Ну, бо по-іншому ти не можеш, ну, ти, ти не маєш права по-іншому. І я хочу, щоб запитували у людей, які не пішли, а чому ти не був на Майдані? А чому ти не був на війні? Чому це питають в нас тих, хто... Ну, це ж норма. Твоя країна, твою країну напали, ти пішов її захищати, ну, тут все ок. А люди, які не пішли, люди кажуть, а чого ти так зробив? У них це не питають, ким ви з тієї історії вийдете. Тими людьми, хто були борцями і боролися, чи тими людьми, хто, піджавши хвости, чекали, поки е, за вас і для вас вигризуть е, вашу ж свободу. І це такі якісь концептуальні та, там, речі, які, про, про які там мало говорять, тому що питають, а чого ти пішов на війну? Та тому що, б***ха, по-іншому не можна було.